Привіт, мої любі друзі, привіт! Христос народився! Славімо Його! Вітання з чарівної Кобилянської, мого рідного міста Чернавці-Чернавіци. Сьогодні погода абсолютно не така, як була в тому році. Я передивилася зйомку, коли я була в чарівному Сурдаку, блакитне на тлі блакитного неба, і ми разом з командою Тетяни Петришиної, Оленочкою Рєпіною, Даркою Кучерявою і усім нашим шляхетним чернівецьким товариством щедрували по всьому-всьому місту і збирали кошти на потреби наших хлопців ЗСУ, а саме на бригаду, в якій вели службу, захищали брати Тетяни Петришиної. В цьому році така сама подія. Я трошки спізнююся, але обов'язково доєднаюся 100%. В мене я довго дома шукала Jingle Bells. Мої усі Jingle Bells чарівні, антикварні у Києві. А тут знайшла такий керамічний, але нехай це ж не головне, а головне те, який настрій. Погода, певне, сприяє настрою усіх. Так само я відчула і по своїй менталці, що ну такое сьогодні збиралася з козами на торг, як то кажуть. Але ж настрій робимо собі ми самостійно. Тому я вибрала саме яскраву в моєму тут районі з мого будинку локацію. Це наша улюблена віденська кав'ярня. Бачу, що Наталка Камеля, наша співачка, вже зайшли щедрувати в креветку. Я після репортажу доєднаюся до вас. А зараз я хочу розповісти про те, що сьогодні відбувається в Чернівцях. А сьогодні, ви знаєте, з рахуванням того, що співпали всі світлі свята, ми знаємо, що Чернівці мультитолерантне місто, багатонаціональне. І саме в цей день не тільки у нас Різдво Христове відзначають увесь православний світ християнський, а так само і свято Світлої Хануки. Тому завтра ось тут, туди, на вулицю Карла Райнда Фрідріха, Хесед гостинно запрошує усіх чернівчан на святкування Світлої Хануки і до світлого чудового концерту. Як це символічно, коли два самі такі світлі свята таких двох потужних народів об'єднуються в одне. А ще, оскільки Чернівці все-таки австро-угорське місто, австрійське, і саме завдяки неймовірному Францу Йозефу Габсбургу, а до того ще Марії Терезії, яка саме після перемоги в турецько-французькій війні вона приєднала Буковину до Австрійської імперії, тоді ще австрійської, і Чернівці, саме ось ту Кобилянську, і ці всі вулиці, які ми так любимо, будувала Австро-Угорщина. І у нас дуже активно працює австрійсько-німецьке товариство. Ось тут трошки далі в німецькому домі. І хто не знає, сьогодні о 16:00 нас запрошують чудовий ансамбль «Едельвейс», чудові квартети Матіола і німецька австрійська культурна община до святкування спільного Різдва. Адже наші свята і наші народи завжди були єдиними. Тому я усіх запрошую на ці чарівні свята, а я ще трошки згодом, і хоч з запізненням, але приєднаюся і своєю посмішкою, енергією однозначно, я думаю, що допоможу дівчаткам в щедруванні і збирати кошти на потреби ЗСУ.
Хай різдвяна світла казка принесе добро і ласку. Хай різдвяні ясні зорі знищуть смуток весь і болі. Щастя, радість і добро хай приносить нам Різдво. Дякую чудовим дівчаткам, які доєдналися до цієї маленької імпрези. Ви були перші, хто в цьому приймав участь. А далі продовження буде. І ми з вами покрокуємо чарівним місцем під Jingle Bells Чернівців. До нових зустрічей! Будемо щедрувати. Па-па!